На одній лижі катається дідусь. Близька візьму своєю рукою. Хтось приїхав. Це унікальна людина. Друзі, новий день, позаду мене Буковель, вечірнє катання. Бачите, яка атмосферка, як люди круто катаються. А побачити, що було на протязі сьогоднішнього дня, ви зможете прямо у цьому відео. Тому лайк, коментар, погнали і замовляйте ось такі круті окуляри, як у мене. Це додаткова запасна лінза. У нас майже 11 година, на горі довго в цей момент. Туман є трішки, морозець, як бачите. На смереках ще стоїть досі сніг, який випав сьогодні вночі. Можете побачити по цій трасі. От є трішки сніжку, його насипало вночі, але зовсім небагато. Трішки. Траса 12А червона, її не стріляли пушками, тобто її поки що перспектив немає. Але на неї доволі таки, бачите, достатньо вже трішки шар снігу. Тому, думаю, за 2 дні, якби її почали стріляти снігом, її б вже настріляли. До речі, бачив хлопця щойно, який підключає пушки, тому що є спеціальні люди, сніговики називаються. Вони підключають пушки, ходять зараз по трасах, можливо, будуть вмикати пушки, тому що на вулиці мінус є, холодно. Ось так от на довгі. І так, 12-й підйомничок. Зараз майже 12 година, пусто. Траса 12, супер, чудово. Дуже круто на ній кататися. 17-та траса. Самі бачите, вона також файна. Їдемо далі. Подивимося, що у нас далі по трасах у цей час. Тут пісочок, до речі, де зараз я йду, перехід на 5Б. Ну і знову таки на вулиці мороз сьогодні, але восьмий підйомник, як бачите, стоїть, нічого тут не робиться, нічого в перспективі поки що немає. А на трасі 5А сніжок суперовий. Супер, тут поки що подобається. Але зараз побачите мою улюблену діляночку 5А, там будете видіти. 5А траса, як завжди, просто жах. Пісок. Народ, минайте її частіше, на неї не заїжджайте, будь ласка. Друга частина цієї траси 5А, це вже під'їзд до другого підйомничку. Друзі, ще раз скажу вам, хто не впевнений, зійдіть пішки, не їдьте. Тут особливо сьогодні такий пісок сильний. Лижа стрягне, будете падати, не травмуйтесь, будь ласочка. Ось ця сама діляночка, знову хтось упав, тут всі падуть постійно, з'їхати ніхто не може. До речі, у нас вже майже 12 година, другий підйомничок.
At high speed and using closed and unprepared slopes is forbidden.
Як тут файненько, бачите, на двойці ще не розтав сніг.
For breaking this rule, your ski pass will be blocked.
Тобто у нас немає теплої погоди на сьогодні, що вже нас тішить, що вже нас радує. Є перспективи того, що запустять пушки. Оце траса. У нас тут такий от сніжок, трішки як кашка легенька, але їхати, в принципі, можна непогано. Тобто на 2С зараз кататися ще нормально. 11:40. Якщо ви забули, як виглядає черга біля другого підйомнику, так ось вона, показую вам, напевно, вперше.
Ви бачите на моїх відео. 12 година, 17 траса, просто супер. Тут чудовий схил, але внизу вже, здається, почало відпускати морозець. Доберемось до сімки, побачимо. 12:17, знову ж таки, 12-й підйомничок, тут людей трошки з'явилося, але не багато. Гора довга, 12:30, вже трішки відпустило, трішки легше. До речі, сніг тут файний, дуже класно кататися сьогодні на довгій. Подивіться ці чудові смереки, ще раз покажу їх. Внизу вже відпустило, думаю. Щас туди доберемося, покажемо вам. Круто сьогодні. Тут холодно, морозець, навіть в руку зараз холодно. А ми карвінгуємо із Кардо, з системою Кардо. Рекомендую її, дуже-дуже сильно рекомендую. І можете взяти її на прокат у нас покататися. 12 година, 17 траса, її стан просто супер. До речі, друзі, тут біля фільварочку можна посидіти, відпочити собі. А на 12-му підйомничку трішки черга. Траса там просто ідеальна. Тепер траса 5А. У цей момент вона вже виглядає по-іншому зовсім. Краще минайте, я ж казав. 12 година у нас. Ось що робиться в центрі. Тут біля сьомого підйомничка вже відпускає. Бачите, тут, де сьомий підйомник, під ним зранку був такий сніжок, який нападав вночі. Він на довгий ще зберігся, щойно ми дивилися, а тут його вже немає. Сама траса, я бачу звідси, що вона класна, крута. Ну цей участочок крутий, ця діляночка файненька. А далі подивимось зараз. Коротше, народ, я вже давно хотів його зняти на відео, показати вам. Є у нас одна людина, бачите, на одній лижі катається дідусь, роздягнений. На одній лижі, причому, що в нього лижа не така, як у нас з вами. Людина підіймається, катається на одній лижі. Він кожного року є в Буковелі. Дуже-дуже, якщо чесно, поважаю його. Це сильний спортсмен, дійсно. Треба просто побачити, як він крутиться. Зараз, можливо, буде видно. Це унікальна людина, я вам серйозно кажу. Дивіться, що він робить. Якщо ви бачили танці на лижах, це щось схоже. В своєму стилі. Просто уявіть дідуся, який ось так вміє робити на одній лижі. Це тільки розминається, напевно, тому що цього року ще його тут не було. 15:00, сімерочка вже розстала, така м'якенька. До речі, дуже-дуже мало людей. Подивіться на крісла, вони пусті майже всі. Майже людей немає на кріслах. Десь сьогодні людей загалом дуже мало. І щось пролітає таке, як дощик. От вона, ця розбита сімерочка. Така вона, така вона. Ну а там, бачите, біля сьомого підйомника пусто, а біля другого трошки більше людей. А тепер ще один момент, який був у попередньому відео, де я розповідав про готелі зі Ski In, Ski Out. Значить, ось Бука, сам той готель, про який я тоді розказував. Ось Шелтер, ще один готель, про який я не говорив. Шелтер знаходиться в самому центрі, в самому серці Буковелю. Ну і, звісно, готель, про який ви дуже багато пишете. Зараз тут не ski out, трішки пішки out. Хвоя, ось він тут, це новий проєкт, біля нього табель є.
В принципі, там є бугель, такий підйомничок, на ньому зазвичай підіймаються люди і тут прямо з'їжджають, з'їжджають, з'їжджають аж до сьомого підйомничка. І так, це вже у нас п'ята година, вечірнє катання, друзі. Ось така от кількість людей, траса кашка, як бачите, така от атмосферка. Зараз покажу вам цей сніг зблизька, візьму своєю рукою. Ось таке воно зараз у нас. Біля сьомого підйомнику, як бачите, кількість людей загалом невелика. Другий підйомник вже закритий, якось так, плюс на вулицю. Хтось приїхав. До побачення.